Доброго ранку, любі друзі, глядачі церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Я сьогодні розмірковував над такою одною важливою річчю. Знаєте, ким і чим я захоплююсь, хто і що є предметом мого захоплення. І я сьогодні роздумував про деяких людей, визначних в вірі, в Біблії, а про людей, християн, які пройшли в вірності свій шлях і були вірні до кінця. І кожен з них є якусь долю захоплення. І коли я про це розмірковую, про біографії деяких таких людей, як Ной, Авраам, Йосип, Давид, Даниїл, Петро, Павло, Іван, біографії християн, які виявились вірними і сміливими, і преданими Богу і Його справі до кінця. Але знаєте, я розважав і думав про це все, що а, завжди є якась міра недосконалості. І важливо, чому, коли розмірковувати про те, ким і чим я захоплююсь, бо це говорить і це вказує на мої цінності, на мої пріоритети та предмет моєї любові. І я сьогодні розмірковував про те, чому я захоплююсь Христом, чому Він є предметом моєї любові, чому це. І знаєте, розмірковуючи про це, рішив собі декілька таких моментів занотувати. Що мене захоплює в ньому? Перше, те, що Він вибрав мене, і яким чином а, Він вибрав мене ще до створення світу. Знаєте, це настільки велично і це настільки захоплює. І я розмірковував про те, що наскільки я недосконалий, але Господь, що Він зробив, Він вибрав. І Він все зробив для того, щоб я був Його. Наступне, про що я думав, це за Його місію заради мене. Знаєте, Він залишив небесні шати, Він залишив небесне звання, Він залишив все, Він став як людина і прийшов в цей світ. І тут його не очікувала якась слава, не очікувала якийсь такий вельми, вельми велика пошана людей, а навпаки. І, знаєте, він це зробив заради мене. Я розмірковував про людей, ті, хто навколо, і я зрозумів, що це дійсно те, що він зробив, це захоплює. Мало хто готовий щось е, робити заради мене, але він це зробив.
І я зважав на те, хто всі, хто навколо і хто є він. І я розумію, що це просто захоплює мій розум, моє серце. І дійсно він є предметом любові. Наступне, за що я подумав, а що захоплює, це за його подарунки, які він а, дарує мені, і це неможливо оцінити. Знаєте, інколи ми вшановуємо людей, які трохи десь там допомагають, лікарів, там ще когось, ті, хто якось, так би сказати, трохи роблять краще наше життя. Але він прийшов заради того, щоб дати мені життя, життя наповнене, життя вічне. І більш за все те, що він дав, він дав дар Святого Духу. Це те, що неоціненне, неоціненне, те, що настільки варте, те, що настільки має велику вартість. Знаєте, він це зробив. І більш того, він каже, просіть, і я дам. Він дає не мірою, а проблема, наскільки я можу вмістити. Ось. І тому це захоплює мене. Наступне, за що я розмірковував, що, знаєте, дуже багато недавно так розмірковував про те, що дуже багато рідних і близьких моїх уже там, на небесах. Ось, і, знаєте, і можливо було би сказати, що ти вже майже як сирота. Але, знаєте, він дав свою сім'ю, і більше це церкву свою, і більше він мене хрестив Духом Святим в церкву, в сім'ю, в своє тіло. І я тепер можу сказати, що я не сирота, я не одинак у цьому світі, бо це він зробив заради мене, для мене, і він це зробив для мене. Це захоплює мене, знаєте, я інколи думаю, хто я є, що він так, знаєте, наступне, про що хотілося би сказати, турбується, піклується, коли я подивлюся на все, що він дає своєї щедрої руки. Я маю одяг, я маю харчі, я маю кошти, маю здоров'я, я маю все необхідне, і він турбується і піклується про мене. Але він каже, що ти шукай Царства Божого, а цього я додам. Знаєте, шукати того, кого ти любиш, шукати того, ким ти захоплюєшся, це дуже велично, і це таке, те, що захоплює дійсно. Знаєте, наступне, про що я собі розмірковував і зважав на це, що е, це захоплює мене, е, це те, що приводить в такий, я би сказав, е, в радість серця за його батьківське серце. Це мене захоплює. А це любов, а це милість, а це турбота, це піклування, це захист, це щедрість, це зцілення. За усе все те, що я бачу і що він дає. Це мене захоплює.
і робить його предметом моєї любові. Знаєте, наступне, про що я думав і що мене захоплює, це той небесний спадок. Це те, що він каже, що я це приготував тобі. За ті небесні оселі він каже, не турбуйся і не хвилюйся. Чому я пішов на небо? Щоб це все вчинити заради тебе. А Павло каже, що ми в ньому вже посаджені там на небесах. Я дуже вдячний за його обіцянку, яку, яку він каже, де я, там і слуга мій буде. Це мене захоплює. Це підносить мій, мій дух, це приносить радість в моє серце, бо він каже, що я завжди з тобою. Мене захоплює його вірність. І в його вірність, незважаючи на мою невірність, він залишується вірним. Він той, котрий каже, я вчора й сьогодні завжди той самий. Той, хто каже, що я повсякденно з тобою. Це мене захоплює. Бо кожен з нас і я, ми можемо згадати людей, які полишували, які десь були підступні, які були ліцемерні, ліцемірні, які предавали тебе. Але він не полишує, він вірний, він завжди з тобою. І тому, знаєте, це захоплює його вірність, незважаючи на мою невірність. Тому, знаєте, хотілося б сьогодні разом з усіма святими, які вже, може, на небесах там, Церквою Божою, з ангелами, з тими старцями сказати, як ось тут є в об'явленнях, четвертий розділ з десятого віршика, а можна з дев'ятого. І як тільки живі істоти віддають славу, честь і подяку тому, хто сидить на престолі, який живе вік віків. дванадцять, двадцять чотири старці падають перед тим, хто сидить на престолі, і вклоняються тому, хто живе віки віків, і кладуть свої вінці перед престолом, кажучи: Господи, ми сьогодні кажемо це Тобі, достойний Ти, Господи і Боже наш, прийняти славу, честь і силу, адже Ти створив усе, і завдяки Твоїй волі все постало і було створене. Знаєте, це велично. Знаєте, щоби більше і більш мати ту любов, щоб любов до Бога помножувалася, до предмета нашого захоплення. Я хотів би сьогодні разом з Павлом сказати ось що. Знаєте, це Филип'ян, третій розділ сьомого віршика. Але що було для мене надбанням, то я визнав ради Христа за втрату. І взагалі все визнаю за втрату. Порівняння з величчю чого? Пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа. Знаєте, це важливо. Знаєте, коли я згадую за людей, які мають захоплення якимось там якоюсь біографією чи якоюсь людиною, вони все докладають. А фанати деяких там артистів, вони за ними їздять, вони там щось хочуть придбати, а вони узнають і дознаються до самих маленьких, все їх захоплює. Але все це ніщо порівняно з тим, що каже Павло, що заради пізнання Господа Ісуса Христа, предмета мого захоплення, моєї любові, бо це Павло сказав, а для мене життя то Христос. Христос то є моє життя. І Павло, знаєте, що каже? Що я все, все рахую за сміття, аби здобути Христа. І вийти в ньому не зі своєї праведності, яка від закону, але з тієї, що через віру в Христа, з праведністю, яка від Бога через віру, щоби пізнати Його і силу Його воскресіння, і бути спільником у Його стражданнях, уподоблюючись Його смерті, аби якось досягнути воскресіння з мертвих. Мені подобається цей запал. І Павло каже, заради предмета мого, моєї любові і захоплення, як він каже, то все сміття, що я мав колись. І він каже, знаєте про що? Він каже, що я ще не вдосконалився в цьому. В чому? В моєму захопленні, в моєї любові до нього. І тому він каже, знаєте, я біжу відчайдушно до мети, щоби досягнути. Я забуваю те, що позаду, бо попереду мене ще стільки багато всього. Знаєте, це так надихає. Пізнання, воно приводить до того, що я захоплююся їм, що я все більше і більше розумію його любов. І все більше і більше я бачу, наскільки він є отим добрим батьком. Знаєте, мені здається, що дуже важливо зрозуміти і серце Давида. Давида, котрий він показує і він проголошує, хто є його батько, хто є його Господь і Бог. Знаєте, це людина, яка тільки має пізнання, може так захоплюватися і розповідати, бо я вже пізнав, ось хто він є. Це приводить до такої щирої любві, до такої захопленості їм. І він говорить, це сто третій псалом, дивіться, «Благослови душа моя Господа, і все моє єство, святе ім'я Його. Благослови душе моя Господа, і не забувай усіх Його благодійств». Знаєте, бо він каже, ось який він, це предмет моєї любові, мого захоплення. Він рятує твоє життя від могили. Він прощає всі провини твої, зцілує всі твої хвороби. Він коронує тебе милосердям і щедротами. Він обдарував добром твоє життя, так що відновлюється, як орла, молодість твоя. Він каже, Господь здійснює правосуддя на суді щодо всіх скривджених. І далі він каже, Господи, Боже, предмет моєї любові і захоплення, ось який Ти є, співчутливий і милостивий Господь, довготерпеливий і сповнений доброти. Не завжди Він звинувачує нас, і не вічно Він гнівається. Він не чинить нам відповідно з нашими гріхами, не відплачує нам за нашими провини. Бо як високо над землею небо, настільки велика його любов до тих, котрі шанують його. Як далеко є схід від заходу, так віддалив він від нас наші беззаконня. Як батько любить дітей, так Господь виявляє милость до тих, котрі його бояться. І прочитайте до кінця цей псалом, а це дуже важливо. Знаєте, і я сьогодні розмірковував, що би я написав, як би я сказав. І це все говорить про те, наскільки я пізнаю Його, пізнання Його. І глибина в ньому приводить все до більшої і більшої любові до Нього і все більшого і більшого захоплення ним. І тому хай Господь, Він допоможе нам сьогодні осягнути це, вмістити в серце і шукати більшого, не залишуватися на тих сьогоднішніх і вчорашніх позиціях життя в нашому захопленні і любов'ю їм. Бо Господь каже, є оця найперша заповідь, найвеличніша заповідь, щоби я любив Його і захоплювався ним, всім своїм пізнанням, всією силою, всім своїм бажанням, щоби я це досягав, бо це приносить велике задоволення серця, це приносить, ну, радість, яка наповнює, це та радість, яку каже Господь, радість мою даю вам. І вона досконала радість. Тому хай Господь нас сьогодні поведе в цьому. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми дуже вдячні. Ми дуже вдячні, що Ти є предметом нашої любові. Господи, ми так ще не досконалі в пізнанні, і тому ще, Господи, не так захоплюємося Тобою, як Давид, чи як Павло, чи як Петро, чи як Іван. Господи, то Ти поведи нас, Дух Святий, Господи, все глибше і глибше в Твоє серце. Допоможи нам бути глибокими в Тобі, Господи. Нехай Дух Святий помножить і пізнання, і радість в Тобі, бо ми цього дуже потребуємо. В ці часи війни, в ці часи, коли так сумно, коли ти дивишся і чуєш про все те, що навколо, Ти є сьогодні предметом нашого захоплення. Не люди, не політики, не якісь там, хто може чимсь відволікати нашу увагу від Тебе. Господи, Ти, Ти той, хто сяєш в нашому розумі і серці. Ти є перлиною нашого життя, нашою цінністю. Господи, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенні в цьому дні. Нехай прийде все більше і більше радість від пізнання Господа. Нехай Він захистить вас, ваших діточок, онуків, друзів, близьких, ваші сім'ї, ваші церкви. Нехай Його покров, Його благодать і Його милість буде над вами в цьому дні. Будьте благословенними в цьому дні.